Ей, йоу, народ, всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і ми сьогодні пограємо в Lasers, але можливо і не пограємо, тому що зараз десята година ранку, і в третій годині ночі я намагався записати відос, і тут, блядь, нікого не було, ніхто не грав. Ну, зараз є чотири гравця вроді онлайн, але сервака немає. Не знаю, якщо найду якусь катку, відосу бути, не найду, йому не бути. Е, тут, звісно, можна поміняти цю, блядь, зеленоволосу бабу на когось другого, наприклад, на якогось мужика, або от на цього, блядь, мутанта. Подожди, от це просто мутант якийсь, диви, як він головою качає. Е, по поводу скінів, е, блядь, вони заточені на якусь або я не знаю, просто сіськи жопи, блядь, я не знаю, на що робили розробники учёт, но явно не на <laughs> геймплей. Я так гортаю персонажів і, ну диви, блядь, що це просто? Що це таке, розробники? Ви що, блядь, їбанулись нахуй, чи що? Подиви на ці, блядь, скіни, я хуєю. Е, коротше, давайте когось адекватного візьмемо, я не знаю. А що так довго перс прогружається? От Джастіна можна взяти, мужик охуєнно виглядає, на стилі, блядь, е, красті підкрадулі, блядь, е, йобнутий чувак. Е, погнали чотири, та куди ми нахуй погнали, блядь, чотири йобаних гравці, це просто йобаний піздець. Хоча б сервак якийсь знайшло. Коротше, щас йду на паузу, сподіваюся, не на годину. Йоперний народ, я, коротше, знайшов якогось азіата, блядь, азіатку, не знаю. Е, вот зайшов до якогось китайця, другими словами. Ну, блядь, заебись, быстро катку знайшло. Давайте даже, сука, відкрив shift-tab, йобаний оверлей Стіма. О, народ заходить, народ заходить. Надіюсь, мене не кікнуть. Перший, другий рівні, ще вас будуть дрючити, погнали. Тільки не кікайте мене, будь ласка, я I'm ready for the, the shit. Е, тут є емоції, емоції є. От, подивіться, блядь, просто на емоції цієї гри, да? Е, тут, коротше, витягнути зброю, бо дивіться, що він зараз буде показувати. <laughs> Ну, блядь, що це? <laughs> Ну, серйозно, бля, хоч би вісімнадцять плюс не прилетіло, бо це піздець. Ну, come on. Диви на ці емоції, диви, блядь, ми можемо за, музик... за мужика таку хуйню робити, бля, розробники, ви їбануті нахуй. Ці два дебіла сьогодні зайдуть сюди чи ні? Мені просто інтересно. Uh, what the fuck you... My English is very good. Doing. А, вони ждуть четвертого китайця, я понял. Коротше, я проти трьох китайців, нахуй. Ставте ставки в коментарях, хто виграє, блядь. Я ставлю на себе. Ну давайте ви. Сука, уроди, кікнули. Попытка номер два знайти сервак. Коротше, народ, це не гра, це, ну, ви самі бачите, що це таке, що тут люди роблять. <laughs> Сука, ну це йобаний піздець.
Що, що це точно за ігра? Я угораю з цієї ігри, це йобаний піздець. Розробники зробили гру, а якусь. Це просто піздець. Ну ладно, зараз не про це. Тут дивись, скільки народу зайшло. Писало три гравця, блядь, у грі, а дивись, скільки народу зайшло. Ладно, ща будемо каточку тащити. Я сподіваюсь, без вісімнадцять плюс, ну, бля, може прилетіти. Я це понімаю, но. <laughs> А, ну це піздець, конечно, бля. Я хочу прям по угару їбанути сіріку таку. Ну, диви, диви, скільки народу зібралося. Є пацани, є пацани, які грають за тьолок. <laughs> Сука. Так, давай покажемо, що у нас великий ствол. We have a big gun. <laughs> Так, подожди, я цю хуйню проходив, до речі, награв цю гру вже годин п'ятнадцять, і я прийшов перший, і бачите, ой, не п'ятнадцять, а десять, і я прийшов це за йобаних двадцять секунд. Ну, мастер включився, мастер скіла, е, просто, блядь, easy нахуй. Що, погнали понаблюдаємо, що ці челікси роблять. <laughs> Так, тут всі розложуються. Ну, чи пішли вони в сраку, як думаєте? Угу, от білобриси прийшов. Коротше, пішли вони в сраку, хай вони пройдуть, я потім, блядь, продовжу, а то хулі я з ними тут наблюдати буду. А, коротше, наступний раунд, правда, тут вже лишилося тільки чотири гравці, походу люди кудись відкинулись, не знаю куди. Е, ну, то пофіг, то пофіг, блядь, ненавижу цю карту. Вона не дуже складна, але вона йобнута. А, до речі, ця гра вже, блядь, стала платною, вона, по-моєму, коштує зараз сімдесят йобаних гривень. Е, тому хто бомж, як я, ну, ви вже можете її не купити, розумієте? Це вже можуть виникти певні проблеми. Е, тому що я її забрав на халяву, я цим буду вийобуватись. Хоча ігрушка така собі. Все, бля, я мастер, я майстер скілу. двадцять дві секунди, я просто записую третій відос по цій грі, і все, я вже мастер, блядь. Майстер своєї справи. А тут потрібно згадати перший відос, де я, блядь, вбирав кожні дві секунди, сука, і бомбив на цю гру, піздець. Ну, десь один відіграв, уже придрочився, типу, хулі. А, тут є от три чувачка, получається. Ну, чувачка в ролі дівочок. <laughs> Сука, як я тухну від цієї хуйні. І от, блядь, е, типу, зараз вони може пройдуть. А я знову пішов на паузу. Все буде довго. Е, у нас ще мінус один чувак, який вирішив лівнути. Е, тут е, чувак займається рукоблуддям, ну то таке. <laughs> Е, о, йоперний, а що це за карта? Блять, я ж хотів сказати. А, я хотів сказати, як я записую цей відос, на який, скоріше все, правда, вісімнадцять плюс. Е, коротше, е, я, блять, е, коли йду на паузу, коли проходжу карту, просто вйобую музику на похуях вообще, і я фіг знаю. Тому така фігня. Ой, щас будуть хейтери, які будуть їбати мене за мати. Типа, похуй.
Е, так, акуратно. От оцю хуйню я вже можу не пройти, тому що... Тому що я не знаю, як це пройти. Серйозно, я не знаю, як це пройти. Я, цю, я на цій карті, по-моєму, перший раз граю. Все, чуваки, тут я встряв, G G нахрен. <laughs> Це йобане G G. А, акуратно. І, до речі, я, кажеться, зрозумів, що там писало три гравця, це, походу, на один регіон, тобто там є чотири регіони: Азія, Південна Америка, Європа і ще щось. Тобто, походу, то був, напевно, регіон онлайн, або він просто нахуй неправильно показується. Ой, йоперний, я ще пройду. Подожди, Васьок, блядь, щас все буде нахуй. Та ну тебе в сраку, Вась! Якого хуя прийшов? Всьо, блядь. <laughs> А, fucking shit. Подожди. Я йобнувся, що мені ждати? Ну, по факту. І це я щас не програв. Ну, буває. Ну, блядь, конечно, буває, нахуй. Єбанутись може кожний, блядь. Туц, туруц, ту- А, fucking shit, fucking shit, я уїбався. Блядь, не можу це пройти. I don't... Uh, uh, все, на цьому мої знання англійської мови закінчуються. Можете поставити лайк, підписатися і підтримати донатом. Це фінал відоса. <laughs> Ладно, шуткую, це не фінал відоса. Ми маємо е, пройти ці лазери, але щось я вже не дуже впевнений, що в мене вийде. Е, начебто в налаштуваннях е, гри немає мікрофону, я сподіваюся, мій пиздьош не чутний. Ні, ну вроді тут немає майка, так що це заєбісь. Е, тут туруруруц, тут туруруруц. Блять, надіюсь, він далеко від мікрофона сів. Ну, вроді нормально. А то буде голос, блять, як е, в квадратній будці. <laughs> Буде не дуже приємно, конечно. Е, коротше, все, на цьому мій скіл і вийобчуваність закінчується, тому що третю мапу я пройти не можу. От мені сказали розробники цієї мапи, та пішов ти нахуй, і от типу все. Bitch, you better like me, fuck you, bitch. Що? А, це я пісню послухав, точно. Це я слухав пісню. Бля, G G, двадцять п'ять секунд. Ну ми, кстати, троє. Ні, бля, тільки хотів сказати, що ми троє не пройдемо, і чел тут вже проходить. Чел просто йобнутий неадекват. Як він це пройшов, я не знаю. Е, Ну це трендець. А, fuck, please, man. Ні, все, G G, чувак виграв. Ну, я, я намагався зі, вс- зі всіх сил. Е, Що моє язик заплітається, я вже два місяці не бухаю. Е, так що. А, я то, що я не сплю точно. Коротше, ще давайте буде друга каточка. От, ця білобриса виграла, блядь, щас попробуємо закамбечити. А, в принципі, пауза не знадобилася, тому що, ну, блядь, е, якби оцей от чувачок, який танцює нахуй, быстро зайшов і катка началась, да? Заебись, заебись. А, тут, туруруц, тут, туруруруц. Давай, три, два, один, go! Бля, easy карта. Ще на easy відщелкаю. Бум! Бумбеп. Хто слухав бумбеп? Ставте лайк. Блядь, хоча більшість з вас, наверное, знає даже, що це таке. <laughs> Бля, тут буде. О, вгадав. Ладно, не вгадав, а знав.
Брама, відкрийся. О, відкрилась. Щас першого разу без ошибок просто чекайте. Бля, йобну, якщо піду. О, бачите? Вгадав. Е, пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Давай сюди го. Вау, як я перепригнув. Бля. Оп, засейвився. Опчина, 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 оп. Е, так, давай. Сюди го. І, получається, де буде? Алло. Боже, як ця хуйня работає? Де щас буде пропуск? А, сюди го і полу... <laughs> Бля, буває. Е, щас, по ідеї, буде з лівої сторони. Як? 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 Сука! Як я їбанувся, нахуй? Не знаю, обично, типа, не спав дохуя. <laughs> Да, блядь, я про ігру долбойоб. А, ну буває. Ну, моя ціль зробити цей відос смішним, блядь. А якщо він комусь не нравиться, то це вже не мої проблеми. Хоча тут буде переглядів два-три, напевне. Тому що ігра не стрельнула. Ігра не стрельнула, наскільки я знаю. На ютубі відосів не прям багато, і онлайн гри теж невеликі. І це печально, тому що, блядь, мені був би, була б вигода також, якби ця гра стрельнула, в мене були б перегляди. Люди б гуглили, цікавилися, що за гра, а я б хапав із цього підписники і перегляди. Так що да. Ну, схоже, цього не буде. Я, до речі, говорив, що я пройду без ошибок, но, походу, я напиздів, напиздів, друзі. Давай. Уй-ту-ту-ту-ту. Ніхуя, не встигну. Залишається п'ятдесят дві секунди. <laughs> Блять, чувак, пиздец. А, подожди. І я прийшов. Я прийшов в це лайно. <laughs> Я прийшов в це лайно, а чел круто далі жопою. Ну, бля, і буває, хуля. Туц, туц, дві двадцять три, дві двадцять три, ось, ми прийшли. О, здоров, здоров. Бля, <laughs> нахуй ти це робиш, чувак, це йобаний піздець. Я хуєю, блядь. Диви просто, що? Це якась гра вісімнадцять плюс. <laughs> Я гірею. О, easy карта, easy map. Тут, туруруру, сюди го, пиздрик, сюдрик. Сюди, сюди, сюди. Ааа, да ну нафіг, як так, як так просто, це йобаний піздець. Це йобаний піздець. Так, акуратно. Напевне, деякі слова мені придеться запікати. Ну, насправді там було одне слово. На букву П. Яке з мене вилетіло нахуй. Так що, ну, я не знаю, чи я буду його пікати, чи ні. Е, все, мене трохи ці лазери вже зайобують, бачите, я от пограв десять хвилин і мене вони вже заїбали. Тому можна просто злити катку, але я не хочу, я хочу, блядь, виграти, ну хулі мені, бізнесмену, блядь. Е, так, перепригуємо. Перепри... Та ну, чувак, я ж сказав, що це easy map. Це easy map, я мав би виграти, як так просто. Як просто так, це що за хуйня, а? Так, це сюди, це сюди, це сюди. Та ну тебе нахуй. А, йобаний піздець.
Йобаний піздець. Я один не прийшов. Я спеціально зливаю катку, шарити, і гра заїбала. Ладно, я жартую, я не спеціально зливаю, просто щось не проходиться. Так, давай тут ляжем. Ммм, nice. Я думав, йобнуся. О, nice, я прийшов. Туц, туруруруц, туц. Давай, диви, що він ще буде робити, чекайте. Танцюй нахуй. Як так, блядь, якого фіга? О, easy map. Я це буду говорити кож- кожен раз. Все, чувак, відкинувся, буває. Нічого страшного, возродишся в наступному житті, але це не точно. Опа-па! Як ми це проходимо? Віу! Блять, мені треба щас буде пиздохати в магаз, тому що в мене ніхуя нема що хавати, тільки їбана гречки, з якої в мене в життя не ригати, нахуй. Е, тому треба курочки заїбашити. Блять, йобаний піздець. Як це геморно. Я ненавиджу готувати їжу. Ненавиджу. Це бабська робота, сука. Я ненавиджу це робити просто. Тут. І я, кстати, дохуя, <laughs> дохуя хуйовий повар. Не, курку я охуєнно заїбашу, блядь, но... Но. Супи це не про мене. Туц туруруруц, туц туруруруц. Easy map з першого разу не може пройти. Блядь, забавно, як ми від ігри е, перейшли на якісь супи. Ну, буває, хулі.
Ага, бля. Ми це проходимо, ось.
Щас такі Васі, який дивиться відос. А якого хуя? <laughs> Що ми зробимо? Ммм, окей, таймінги, таймінги чувачок не соблюдає. Бля, заїбав це суржика справді. Е, задубав це суржик. Туц, туруруруць.
Ну,
Все, сука, я це не пройду. Йоу, блядь, чувак в красних педалях. Прийдеться, будь ласка, бо я в ахуєвалях. О, їбать, як це рифма, да, охуєнно, пиздец. Туц, тарарарас, туц,
Туц, тарарарас.
туц, тарарарас, туц, ту- О, я прийшов, я прийшов, я прийшов, здоров, я прийшов, їбать, я прийшов. <laughs> Все, я на паузу, сібався слухати музику.
Раунд four, ми продовжуємо грати в Лейзерс.
Сука, я йобнувся. <laughs> Бля, подожди. Треба сказати п'ятий раз, що це, що це не складна карта, во.
Це не складна карта, я її ще пройду.
<laughs> Бля, давай цю хуйню бігати по кругу. Ай, бля, це, конечно, пиздец угар. Так, давай лягаємо. В смысле? Я ж лежав, як воно мене заділо? Ну, це йобаний піздець.
Це просто йобаний піздець, я не знаю і не розумію, і взагалі не understand, як мене ця херня довбана заділа просто.
Просто як вона мене заділа, це просто йобаний піздець, я не розумію. А, ну, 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 подожди, подожди, треба запригнути, блядь, заебись.
Та в смислі, я ж лягаю. What the fuck? Просто what the fuck, dude? Я в шоці, I'm fucking shocked.
I'm fucking shocked. I'm fucking shocked.
О, я пройшов. Я сподіваюся, що чуваки не пройдуть, тому що ну все, я заїбався, хочу виграти і типа йди в сраку. У-тю-тю-тю-тю-тю, тут теж присідаємо, тут присідаємо, тут перепригуємо, тут такого і оп, nice. Залишається хвилина сорок дві, я знову на паузу, всім пока. <laughs> Я вже задовбався з цими двома покемонами возитися, тому що вони проходять третій раунд і ну це йобаний піздець. О, друзі, ми тут встряли. Оцю карту я ні разу не міг пройти. Це джі джі. Я це не пройду. Все, може фіналити відос просто, я це не пройду. Я знаю, що я це не пройду, тому що це піздець. Я не знаю, як це проходити. Це, це все, це джі джі. Це зараз просто буде три хвилини страждань. Серйозно, я не знаю, як це проходиться вообще. Окей, бля, я присіст. <laughs> Я присів. Я сидячи підпригнув, сука. Це піздець. Окей, акурат. Да ну ні, це неможливо. Як пройти цю карту? Я не знаю. Це піздець, реально, я не знаю, як цю карту пройти. Мадафака. Та чого тут це слово <laughs> було, я не знаю. А, я не знаю, я не знаю, як це, бля, пройти. Це неможливо. It's impossible. Yeah, bro, it's impossible, you know. Ну ладно, я, конечно же, не буду здаватись як настоящий гусь, але... До чого, блядь, тут гусь, сука? Але, ну похуй. Я це не пройду. Я знаю, що я це не пройду. Кому не подобається мій гумор, ви можете поставити лайк. Дизлайк не треба. Від дизлайка у вас буде погана аура, а від дизлайка... Блядь, да, тут можна було прийти, але я тут не пройду. А від лайку у вас буде охуєнна аура. Ви будете позитивні, заряджені на перемогу, блядь, і будете їсти сир з майонезом. А сир з майонезом це не охуєнно. <laughs> Який же я, сука, бред несу. Ну, всім похуй. А, тут туруруруц, тут туруруруц. Да, джі джі, я це не пройду.
Я не пройду це гімно.
А, я луз, я луз, блядь, потому що чел один виграв, який крут. Ну, буває, буває. Хоч би вісімнадцять плюс не прилетіло, скільки я поганих слів сказав. <laughs> Ютуб, пробач. Ютуб, пробач. Все, я ліваю в сраку. В принципі, мені немає чого втрачати, <laughs> понад дев'яносто підписників, блядь, на каналі, я вже рофлит. Коротше, ладно, все, якщо сподобалося відео, можеш в'їбати свій йобнутий, кайфовий, такий царський братанчик лайк, підписатись на канал і, блядь, дякую тобі за цей йобнутий перегляд. <laughs> У мікрофона бо йобнутий Inscrayn. Все, всім пока, я перегибаю вже палку.